На проспекті Полтавському вже котрий день працює бригада ТОВ «Роздорстрой». Вони ремонтують шляхопроводи, які є частиною автодороги М двадцять два Полтава-Олександрія. Шляховики фрезерують пошкоджені ділянки дорожнього покриття та підготовлюють дорогу до подальшого асфальтоукладання. Роботу ремонтників відмітив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Роботи відбуваються на одному і на іншому шляхопроводах. Один уже частково закінчили, залишилося підбити кромку асфальтобетонного покриття, щоб не руйнувалося. Сьогодні відбувається зняття пошкодженого асфальтобетонного покриття методом холодного фрезерування. В подальшому буде здійснюватися сама укладка асфальтобетонного покриття нового.
Міська влада щороку робить ремонт даної траси, зокрема ділянок, які пролягають через Кременчук, попри те, що ця дорога державного значення. Такими об'єктами, як шляхопроводи на проспекті Полтавському, мав би займатись Укравтодор. Однак, судячи зі стану доріг, він із цим не поспішав.
Як тільки сюди приїхали, дані шляхопроводи були в жахливому стані, все ямковість, нерівність, це спричинює вібрацію шляхопроводів і в подальшому руйнування їх.
Цього року Укравтодор реформували у Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Разом із реформою змінився і підхід до ремонту доріг. Директор агентства Мустафа Масі Наєм організував якісну й ефективну роботу шляховиків.
Цими роботами здійснюється для того, щоб зберегти і самі шляхопроводи, нову асфальтобетонну суміш вкласти, це так, щоб були задоволені водії, їдуть, дякують водії, тобто робимо кращий проїзд і безпечніший, саме головне.
Дякуємо Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури України та його директору Мустафі Масі Наєму за професіоналізм і відповідальний підхід до роботи. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.